Мої любі, сьогодні в мене такі от помічники і вже майже хеллоуінський антураж. Точніше, ми святкуємо тридцять першого Бельтайн. І взагалі такі потужні, енергетичні, магічні, езотеричні дні зараз. Да? Весь цей тиждень дуже потужні зараз ворожіння, дуже точні гадання. Ми дивимось, хотіла такий загальний, знаєте, писати, але поки що по временю, бо зараз таке, знаєте, сира така е, якась інформація іде, щоб я хотіла, щоб більш точно йшла. Ви, поки я тут балакаю, можете підписатись на канал, хто ще не підписався, буде цікаво у нас і дедалі цікавіше. Кожен мій е, таро-розклад підсилює нас, українців, допомагає боротися з ворогами енергетично, магічно. Хто в це не вірить, може і не, не підписуватись, можете просто прослухати, щоб вирішити, цікаво вам тут на каналі, не цікаво, але вдячна всім, хто вже підписався, хто ставить вподобаєчки, пише коментарі, цим всім ви допомагаєте розвитку каналу і надалі. А сьогодні ми дивимось, що вас чекатиме по долі, да? Які взагалі моменти ключові йдуть найближчим часом, і буде тут у нас два варіанти долі. Чомусь так мені прийшло. Це руни в картах, їх двадцять, двадцять, да. Тобто два варіанти буде по десять карт на один варіант. Тобто я хочу так сьогодні розкласти. Кожен екстрасенс, ворожка або спирається на класичні розклади, або робить авторські. В мене сьогодні більш такі авторські, да? Так. І так, ми викладаємо спочатку на перший варіант десять карт. два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. І на другий варіант. Зараз я їх перерахую, просто чи правильно я їх поділила. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. І так правильно. Тобто подумайте про себе, про ті моменти якісь важливі для вас, які ви відчуваєте, що вперед, попереду, або е, якась ситуація, е, про яку ви думаєте, не знаєте, як вона розрішиться. От, і ви б хотіли б дізнатись, можливо, почуєте для себе підказки. І пишіть тоді в коментарях, чи, чи почули ви підказки, що ви зрозуміли. І, можливо, якщо і не зрозуміли, то щоб я вам підказала. Тож, давайте подивимось, хто ви, який у вас зараз період. Я буду викладати карти. Ви знаєте, ви від чогось отримали або отримуєте просто зараз якесь натхнення, сила вливається в вас. Так, щось я бачу, що відсвічує, да, тут. А ну-ка, світло якось налаштую. Ось навіть зупинити, але для вас це непомітно. Так, і дивіться, карта Сонця говорить, що е, те, що ви набуваєте сили, та, підсилюєтесь, неважно, ви жінка чи чоловік, е, неважливо, тут для розкладу мається на увазі, ви набуваєте сили і е, це дає вам натхнення до перемог. Хтось, у когось чекають подорожі. Якщо вас цікавило, чи буде успішна подорож ваша, так, буде успішна. Тут потужна сила чоловіків і розквіт жін, жінок як жінки. Да? Тут навіть хтось поєднання якесь, тут до когось приїде чоловік, до когось жінка, тобто тут якесь щасливе поєднання. Окрім того, проростання вглиб, да? Все, що відбуватиметься зараз, вас лише підсилюватиме. До когось йдуть гроші, хтось укріплюється, якесь майно набувається. І е, якась іде здорова агресія, воля до, окрім того, що до перемоги, і самозахист. Вам доведеться так відстоювати якісь свої права, але у вас на це буде як сила, так і натхнення. Ось такий перший варіант. Давайте ще подивимось підказку від а, асоціативної колоди метафоричної, обрій.
Так, тут у нас також є підказки. Так, тут з одного боку картинка, а з другого боку текст. Ось я виберу для першого варіанту. Яка підказка? Ну, тут саме та, що і на самій, дивіться, колоді, обрій, да? Дивіться, яка файна картинка. І яка ж тут підказка? Усі відповіді, опори, сила в тобі. Знайди їх. І тоді буде, що сказати світові. Ти знаєш. Бачите? Все у вас самих, бо саме зараз ви отримуєте потужну силу. А ви під захистом, і цей захист у вас самих, він вже немов би вбудований у вас. Ви можете і купол захисний над собою, і навіть над своєю сім'єю робити. Тож вперед. Ви можете діяти. Другий варіант, давайте дивитися. Так, тут я бачу, по-перше, ви можете також сидіти при свічці, чи якийсь вогонь може у вас, камін, можливо, можливо, пічка, щось у вас запалене, якесь а, джерело тепла близько вас є. Ви можете бути у колі сім'ї, а, можете щось обговорювати жваво у цьому колі. Але є якийсь момент призупинки чогось, або якась холодність, непорозуміння, або відчуття таке, що вас не розуміють, не дивлячись на те, що ви начебто у колі своїх близьких, але момент непорозуміння. Так, тут момент якесь поєднання, але повільного. Тобто поєднання у пару, в когось е, як неблизький шлях такий, знаєте, щоб поєднатися зі своїм навіть вищим я, вам варто пройти якийсь шлях. І він, він не близький, скажімо так. Але ви також під захистом, як і в першому варіанті, і захищають, у вас є янголи-охоронці, це духи вашого роду, це сам Всесвіт, це хтось із, можливо, вже ушедших, із тих, хто вже в інших світах, да? А в когось буде в роду, в вашій сім'ї, в когось зародження дитини, в когось це нові починання, якісь нові справи.
І тут говорять, що саме зараз ще не час, ще не, не зараз ця справа буде е, вирішуватися, так як перевернута була у нас карта укорінення, тобто е, зараз краще не починати нових справ. Зараз хіба що можете планувати, але не починати, бо затягнеться довго. От як і тут е, оці посіяти насіння, ну, так, можна. Ну, тут двояко, ви знаєте. Тут, якщо ви навіть зараз посієте насіння, це нової справи, да, або зародження дитини, щось буде сповільнятись. Але тут більш така підказка, що ще не час щось починати, хіба що плани. І давайте підказку від оракулу подивимось. Підказку від цієї колоди. Що другому варіанту підкажуть? Тут ось така гарна карта. Твоя велика суть і потаємна сила прихована в тобі ж до певної пори. Бачите, тут не про зараз, а до певної пори. Колись повстанеш ти, слабуюча й несміла, іди у той момент і зайве не бери. Ну, про що тут? Мене аж кіт так, знаєте, сполохнувся. А тут про те, що зараз якась свідомість немов би спляча, знаєте, немов би не час щось діяти, саме робити до певної пори. А ви відчуєте, коли буде час саме діяти, коли ваш час настане щось е, саме діяти активно, да? Поки ви зрієте, ви зріваєте, як в коконі такому би, як саркофаг який-то. О, я відчуваю тут такі енергії. Знаєте, як то мумія повстане, як то так. Дивились фільм «Мумія»? Там цікаво, як оживала, да? Мумія поступово, і таки вона склалася в таку. Ну, тут дивіться, тут і ось людина, ось, до речі, людина, ми, ви, хтось думає, що це ні. Ось людина, а це така потужна сила, яка прийде на допомогу. І ви із ось такої маленької людини ви станете просто такою силою могутньою. Ну, ким би ви не були, до речі, жінкою чи чоловіком, це у вас буде могутня сила, і ви себе проявите дуже потужно. Тут навіть не як для простої людини, а знаєте, ви Хтось як якийсь е, космічний якийсь е, розум такий у вас проснеться, чи то допомога саме з космосу, як то прийде. І дивіться, буде у вас отакий оберіжний, все, що ви робитимете, буде вже під захистом. Але зараз ви накопичуєте знання, так? Так, іди у той момент і зайве не бери. Тут ключове, що не, не тривожтесь і не печальтесь за тим, що ви втрачаєте або вже втратили. Зайве не беріть, тобто все, що у вас є, це ви самі, ваша сила. Зайве все це непотріб, який не варто брати у той а, потужний час, такий момент, самий найголовніший у вашому житті. Ви не маєте бути з якими-то там авоськами, котомками, валізами, знаєте, це все буде зайве. Тож так, мої любі, пишіть, коментуйте. Я вас всіх люблю, обіймаю, переможемо. І хай буде так.